Так, друзі, всім привіт. Значить, уже ця новина з при- новина з приводу того, що е, якоби е, Трамп підписав закон, е, за- підписав певний акт, на основі якого не буде видаватися громадянство по принципу народження. Е, Вже вона заполонила інтернет, мені вже задаються питання. Я хочу вам сказати, що, що тоді, що в такому випадку, що у нас лишається? У нас лишається Канада. Слава Богу, в Канаду ми всі наробили собі віз, у нас тепер їх повно, тепер треба доводити їх до ума. Можна летіти в Канаду, народжувати і отримувати канадський паспорт. Е, Це, звісно ж, жарт, а, але насправді е, я вам хочу сказати, що якось так цікаво складається, що е, з моєї суб'єктивної думки, політика Канади відносно е, українців, відносно там е, українців, яким треба надати можливість на імміграцію під час е, військового стану в Україні, вона склалася якось логічніше, мені здається. Вона по термінах зрозуміла, вона прописана чітко, вона відслідковується. Ну, тобто прос- процес більш-менш налагоджений, якщо поро- порівнювати з США, тому що в США там дуже багато речей, які треба додумувати, чекати, і не, невідомо, як взагалі не прощупаєш їх. Да? Вот, тут, тут Канада, звісно, вони виявилися в великому плюсі, це те, що я вважаю. Вот. І знову ж таки, от ті люди, там мільйон з чимось, да, які е, подалися на візи, де вони всі ділися? Взагалі не зрозуміло. Чи будуть вони ще подаватися на візи? Взагалі не зрозуміло. Але факт лишається фактом. Якщо зараз довести до кінця їхні візи, то вони будуть в великому плюсі. А я цим займаюся, ви пам'ятаєте. Вот. Так що мені подобається, як складаються такі обставини. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь питання по візі Канади, коли ви подавалися на CUAET і зараз хочете туди поїхати, пишіть мені, розберемося з ситуацією.